Друзі, прийшли затестити рамен смачний чи не смачний в китайсько-японський ресторан, який називається Testy House, тому слідкуйте, дивіться до кінця, і ми скажемо в кінці, чи смачний, чи рекомендуємо. Я вже наговорив хуйні, але ви додивіться до кінця.
Да. Оцінка тут хороша.
Оцінка тут чотири і дев'ять, тому скуштуємо. Тут менюшку скануєш, все як в современному мірі. Замовляєш і тобі приносять. Що, нам принесли рамен, зараз будемо куштувати. Виглядає апетитно.
Наливай собі. Good.
Жина куштує рамен.
Спочатку скуштую бульйон.
Бульйончик.
Угу.
Який бульйончик?
Мм, дуже смачний, такий насичений. Клас, мені подобається.
Світ. Кус, кус. Тепер.
Ммм, альденте така, смачно.
Так, у мене, у мене chicken рамен. Е, накидаю собі просто такою друшлячком.
Дай мені, дай.
Насичений бульйон такий, знаєш, о, ну прям насичений жорстко.
Угу. У мене теж такий. Угу.
Смачно. Смачно насичений.
О, please, дай мені оце.
М- макарони теж смачні.
Да, такі прикольні, незвичні. Марія.
Хм, і курочка схожа на таку домашню, знаєш.
М.
Прикольно.
Можна оцю пробу?
Смачніший рамен, ніж то ми їли в ресторані, пам'ятаєш? Дорінку, чи якось він так називався.
Один рамен на двох можна замовити, не їстись. Ми замовили два, але я не знаю, ми вже еле доїдаємо. Але дуже смачний, це, ну, я ще в Канаді такого не їв. Мені сподобалося, тому ми рекомендуємо поїсти тут рамен, і ми сюди повернемося.